Всіх вітаю, друзі, з вами Retros. Сьогодні ми пограємо в гру Super Mario Bros. Е, Сьогодні ми поринемо у ті часи, вісімдесяті, дев'яності роки, коли Super Mario Bros. Була дуже популярною. Так, ну ми розпочинаємо. Ну ви, будь ласка, поставте лайки, підпишіться на мій канал, хто ще не підписався. Е, ну а ми будемо розпочинати проходження такої класики. О, тут у нас ось цвіточок. Дуже, дуже си- сильна, можна сказати, ульта. Головне не промазати. Так, порівняно із е, е, проекту дві тисячі шостого року на Nintendo D S, то, ну, сравнювати, зрівнювати, звісно, не, не варто, бо тому що це гра з якого там вісімдесят шостого чи якого вона взагалі року. Ну, в общем, вона стара. І, і зрозуміло, що тут мало функціоналу. При тому дві кнопки на Денді, так що туди приписувати немає що. Так, і тут ось десь е, проход-, проходження другого світу. Е, я не пам'ятаю, де іменно, але десь тут є, е, проход наверх. А, ось отут. Пробиваєте блоки. І отут залазиш і робиш дірку і біжиш поверху. Ось так. Це так, е, коротка інструкція для спідрану другого рівня. Тут головне бути дуже обережним. Якщо помилитесь, то це буде варто вам одної жизні. Всі ми знаємо, що в нас, здається, небагато жизнів. От блін. Ну гаразд. Давайте хоча б так. Хотів, звісно, на вісімсот пригнути, ну не вийшло. Так, наступний рівень. Третій у нас вже. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце, коли він так скользає, це така фізика тут. Деякі моменти дуже страшно. Але, в принципі, пережити ще можна. Так, тут обережно. Ху, блін, я думав, що щас впаду.
Так, ось такі у нас трішки. Ну, я б не сказав би, цей рів-, що цей рівень складний, але о, на вісімсот. Хорошо, добре. На вісімсот це, це непогано. Я, в принципі, хотів на саму верхушку, але не завжди виходить те, що я хочу. У нас така бурна мелодія. Атмосфера така, як наче щас буде щось страшне. Тут головне обережно, тут ці вогні дуже, дуже... Ну, вони з одної тички не вбивають, звісно, якщо я на такому цьому. Опа. Неочікувано. Опа. А, тут у нас дракон. Ось сьо він. А як те вбить? Ні, так, так він не вбивається. Ай-яй-яй-яй. А, ось сьо топор. Топорик наш ось. Ура! Друзі, ми пройшли перший світ. Спасибо, Маріо, но наша принцеса в другому замку.